У С Ш А раптовий бунт проти Трампа після підняття рішень повного поділу України. Країну охопила хвиля непокори. Із прямим розподілом земель союзника уже миритися ніхто не став. І повставати стали не лише люди, а й армія та політики. Апарат управління став виходити з-під контролю, аби не дати прийняти більше божевільних наказів президенту. А й самим лідером вчинили шокуюче. Про це далі будемо з вами говорити. Усім вітання, глядачі. Я вдячна вам за те, що ви доєднуєтеся до наших випусків. Підпишіться, поставте вподобайку і залишайте свій коментар. А я буду розпочинати. Люди та політики Сполучених Штатів Америки виступили проти Дональда Трампа. Тригером, окрім політики, стали обговорення поділу України на декілька частин. Американці активно виступають проти чинного президента із вимогою покинути посаду. Десятки тисяч людей виходять на вулиці під гаслами «Руки геть». Протестувальники наголошують, що Трамп просто знищує Америку. Вся наша країна під ударом. Усі наші інститути, всі речі, які роблять Америку такою, якою вона є, просто знищуються, говорить один із мітингарів. На фоні загальних протестних настроїв проти Дональда Трампа серед населення С Ш А він втрачає беззастережну підтримку своїх прихильників через нові мита. Навіть республіканці все частіше публічно обурюються і виявляють дедалі більший скептицизм через політику Трампа. А член Палати представників С Ш А від Техасу Ал Грін заявив, що висуне статті імпічменту проти американського президента Дональда Трампа. За його словами, нинішній глава Білого дому не заслуговує обіймати свою посаду. Нам потрібен сенат, який засудить його цього разу. І я хочу, щоб ви знали з мого серця. Я розумію, що він Голіаф. Він контролює генералів в армії, він контролює Міністерство юстиції, він контролює республіканську партію. Але, друзі мої, на кожного Голіафа знайдеться Давид, сказав він, звертаючись до демонстрантів на мітингу проти Трампа у Вашингтоні. Також Грін звернувся безпосередньо до Трампа. За його словами, саме він стане тим самим Давидом. Грін додав, що Трампу не можна довірити свободу і справедливість для усіх. Він пригрозив домогтися імпічменту Трампа. Зіткнувся Трамп із різкою критикою і серед населення, так і серед політикуму у питанні припинення війни в Україні. І на тлі цього питання також відбувається розкол в адміністрації президента С Ш А. Представники адміністрації Трампа все частіше розходяться у, у поглядах щодо того, як припинити війну між Україною та Росією. Віткофф і Келлог, який виступає за більш пряму підтримку України, мають різні бачення цього шляху, повідомляють американські офіційні особи та західні дипломати. Віткофф публічно висловив ідею передачі Росії чотирьох українських областей – Луганської, Донецької, Запорізької та Херсонської – в інтерв'ю Такеру Карлсону. Далі цитуємо. Вони російськомовні. Там відбулися референдуми, де переважна більшість людей вказали, що вони хочуть бути під російським правлінням, заявив Віткофф, повторюючи насправді риторику російських офіційних осіб. Коментарі Віткоффа шокували багатьох американських посадовців із національної безпеки.
Віткофф також викликав стурбованість, порушивши стандартні процедури безпеки, коли запросив Кирила Дмитрієва, російського посланця, який перебуває під американськими санкціями, після вторгнення Росії до своєї особистої резиденції на вечерю перед зустріччю у Білому домі. Це викликало тривогу у Білому домі та Державному департаменті. Деякі республіканці в Конгресі були настільки стурбовані очевидною проросійською позицією Віткоффа у інтерв'ю Карлсону, що декілька із них навіть зателефонували радникові із національної безпеки Майку Волцу та держсекретарю Марку Рубіо, щоб поскаржитись. Віткофф має піти, а Рубіо повинен зайняти його місце. Йдеться в листі від Еріка Левіна, великого спонсора республіканської партії. Трамп неодноразово заявляв, що хоче домовитися про припинення вогню в Україні до травня, стверджуючи, що США повинні припинити конфлікт, який забрав сотні тисяч життів і загрожує прямим зіткненням між США та ядерною Росією. Проте дві часткові угоди про припинення вогню, одна щодо енергетичної інфраструктури, а інша в Чорному морі, затримуються. І президент розчарований відсутністю прогресу. Як пише Associated Press, хоча на слуханнях у Сенаті та в інтерв'ю журналістам республіканці постаралися спрямувати своє занепокоєння на помічників і радників Трампа, і це однаково було рівнозначно рідкісному їхньому відходу від президента, якого вони в інших питаннях беззастережно підтримували. Як зазначає видання, у них є усі причини для занепокоєння. Фондовий ринок уже декілька днів перебуває у стадії нестабільного падіння, і економісти попереджають, що ці плани можуть призвести до рецесії. Зокрема, стратегія Трампа може підірвати позиції американських виробників, які наразі залежать від таких матеріалів, як алюміній і сталь із Китаю. Загалом, республіканці зробили делікатний двоетапний хід. Спочатку розкритикували введення мит, а потім перейшли до похвали економічному баченню президента. Лідери республіканців у Конгресі, а також значна частина законодавців підкреслили, що Трампу потрібен час для реалізації своєї стратегії. Вони здебільшого відкинули ідею обмеження повноважень Трампа щодо мит, але очевидно, що серед пересічних республіканців зростає занепокоєння з приводу того, що буде далі. Хто платить ці високі мита? Це буде споживач. Я турбуюся про інфляційний ефект. Я турбуюся, що якщо почнеться торгова війна, то ринки закриються для американських фермерів, скотарів і виробників, зазначив сенатор-республіканець Стів Дейнс. При цьому неясні послання президента надають змоги законодавцям зрозуміти, які радники та помічники мають вплив у Білому домі. Сенатор Джон Кеннеді, республіканець із Луїзіани, сказав, що коли він отримував дзвінки від бізнес-спільноти у своєму штаті, він не мав для них відповідей, окрім як сказати їм, що перспективи економіки не визначені. Кеннеді сказав, що послання від помічників президента часто були суперечливими, навіть коли він висловлював підтримку довгостроковим цілям Трампа. Ну а тим часом у США також хочуть почати розслідування проти Трампа через інсайдерську торгівлю акціями. Зокрема, Сенатор Адам Шиф хоче знати, чи отримав хто-небудь у Білому домі прибуток від тарифного стрибка фондового ринку. Ну а тим паче, що сам Дональд Трамп в овальному кабінеті заявив, що хоче соратник та інвестор Чарльз Шваб заробив понад два мільярди на стрибку акцій. Сенатор Адам Шиф розмістив на Blue Sky повідомлення про те, що він звертається до Білого дому щодо мит Дональда Трампа, який від початку запровадив, а потім раптово поставив на паузу на дев'яносто днів для деяких країн. У сенатора Адама Шифа в Каліфорнії виникли запитання щодо дев'яностоденного призупинення запровадження мит президентом Трампом, зокрема щодо інсайдерської торгівлі. Трамп створює гігантські коливання ринку своїми тарифами, які то вмикаються, то вимикаються. Ці постійні коливання в політиці створюють небезпечні можливості для інсайдерської торгівлі, заявив Адам Шиф. Він сказав, що пише лист до Білого дому, в якому запитує, хто в адміністрації знав заздалегідь про останній тарифний стрибок Трампа, хто-небудь купував або продавав акції та отримував прибуток за кошт громадськості. Ну а тиждень тому Трамп оголосив про десятивідсоткові мита для більш ніж ста вісімдесяти країн і додаткові цільові тарифи для Європейського Союзу і Китаю. Ця заява відправила фондовий ринок у штопор, знищивши десять трильйонів доларів за три дні. Фондовий ринок частково відновився дев'ятого квітня після заяви Трампа про те, що багато митних тарифів буде призупинено на дев'яносто днів за винятком Китаю, на який було накладено загальний тариф у розмірі сто двадцять п'ять відсотків. За декілька годин до цього оголошення Трамп опублікував у Truth Social наступне повідомлення. Зараз чудовий час для покупки. Ну а потім опублікував відео із овального кабінету, де, вказуючи на присутніх, зокрема на інвестора Чарльза Шваба, заявив, хто скільки заробив на стрибку цін на акції. Тепер Шиф хоче дізнатися, чи купували люди в Білому домі акції, знаючи, що Трамп збирається оголосити про дев'яностоденну паузу. Білий дім не відповів на прохання прокоментувати ситуацію. Коментарі Шифа прозвучали після особливого незручного діалогу під час виступу торгового представника С Ш А Джеймісона Гріга на слуханнях у Палаті представників щодо бюджету та коштів. Щодо імпічменту Трампа, про який за декілька місяців його президентства говорили вже неодноразово, то політолог та політичний консультант Ігор Рейтерович говорить, що формально та теоретично це цілком можливо. Як мінімум, ініціювати це можна, зазначив політолог. На його думку, ця процедура не дуже проста у Сполучених Штатах, але вона може мати місце як мінімум як інформаційний привід. На думку Рейтеровича, ця процедура не має жодних перспектив через недостатню кількість голосів демократів у Палаті представників та в Сенаті, адже зараз більшість там за республіканцями. Я думаю, що навіть значна кількість демократів не буде поки що виступати з подібними ініціативами, адже, як я вже зазначав, ця процедура безперспективна. Окрім цього, вони не хочуть псувати стосунки на початку правління Трампа, вважає політолог. Демократи чудово розуміють, що Трамп міг би використати цю тезу в популістичних цілях. От дивіться, я тільки почав працювати, а мені знову вставляють палки в колеса.
На думку політолога, демократам простіше дочекатися більш реалістичних приводів та ситуації, яка дійсно може стати предметом обговорення. Наразі це виглядає як окрема спроба представника демократичної партії привернути увагу до себе або нагадати взагалі, хто такий Трамп, але вона не буде мати якоїсь практичної реалізації. Наразі це неможливо у силу тих політичних причин, які склалися в С Ш А.
Ну і також Дональд Трамп, він нібито реагує на те, що рашисти порушують домовленість і продовжують гатити. Він говорить про те, що Росія повинна рухатися. Занадто багато людей помирають, тисячі на тиждень у страшній і безглуздій війні. Також, що він сказав, кінець квітня такий крайній термін щодо перемир'я в Україні встановив для Путіна Трамп. І про це повідомляє обізнане джерело Аксіос, що в інакшому випадку проти Ерефії будуть запроваджені нові санкції. Дуже дивно, що Дональд Трамп взагалі почав говорити щось наперекір діям Путіна, адже до цього він намагався навпаки його виправдати, подружитися з ним. І Трампу Путін був до вподоби. Президент США Дональд Трамп встановив жорсткі терміни для російського диктатора Володимира Путіна для встановлення режиму припинення вогню в Україні. За словами джерел, Трамп дав Путіну часу до кінця квітня. Уточнюється, що американський лідер був розчарований тим, що переговори щодо миру в Україні за останні тижні не досягли істотного прогресу. Зазначено, що в якийсь момент він заявив, що його розлютили коментарі Путіна. За даними видання, згідно з дедлайном Трампа, якщо до кінця квітня не буде досягнення припинення вогню, то американський лідер може ввести додаткові антиросійські санкції або ж попросити Конгрес ухвалити новий закон про санкції. Ми дізнаємося досить скоро, протягом кількох тижнів, а не місяців. Серйозно Росія налаштована на мир чи ні? Я сподіваюся, що це так, цитує видання слова держсекретаря Марко Рубіо, які пролунали на саміті НАТО у а, Брюсселі. Ну а поки Дональд Трамп щось там роздумує, намагається щось вирішити, чи запроваджувати додаткові санкції, чи ні, дає Путіну ще якийсь додатковий час. У нас, на жаль, продовжують гинути люди, страждати українці, і це дуже, дуже і дуже сумно. Також далі можемо заслухати військового експерта, політтехнолога Бориса Тізенгаузена, який розповів про припинення вогню, про нові заяви Трампа і про санкції, які можуть бути накладені на Російську Федерацію. Матеріал взятий з офіційного каналу Бориса Тізенгаузена, тож не забуваємо на нього підписуватися.
А еще американские СМИ вышли с анонсом, что Дональд Трамп введет ограничения против России, если к концу месяца не будет достигнуто соглашение о прекращении огня в Украине. Полное сокращение, полное прекращение огня. Ну, это классика жанра, делать такие угрожающие вбросы перед визитом своего менеджера, но мы эти угрозы уже слышали неоднократно. Причем, я напомню, Украина больше месяца назад согласилась на полное прекращение огня на тридцать дней без дополнительных условий. И после этого мы даже слышали про какой-то ментальный дедлайн для Путина. Если он не захочет прекратить огонь, будет что-то серьезное, теневой флот попадет под удар. Ну и, в общем, если я так понимаю, что Уиткофф везет Путину этот ментальный э, дедлайн, ментальный ультиматум, что, мол, Путин, давай-ка к концу апреля завершай, э, полностью прекращается огонь на какой-то срок, ну а дальше начинаются переговоры, потому что Пасха, она вот она, уже на носу, как говорится, а Путин и не думает прекращать огонь. Лупит и баллистикой, причем гораздо сильнее стал бить по жилой застройке. К сожалению, каждый день жертвы, но, в общем, показывает, как он хочет мира. Проблема, знаете, в чем? Ну, я думаю, что если после этого визита Уиткоффа Путин снова начнет выдвигать какие-то дополнительные условия, а давайте, значит, там снимем санкции с того, с сего, с этого снимем, и после этого не будет реакции со стороны Трампа, то все это как бы пустое сотрясание воздуха, потому что угрожать в десят... Я вот сейчас, как это в детстве, значит, санкции на ниточки, санкции на веревочки, санкции там на, на узелочки, или как там было, не помню. И вот сейчас, сейчас, мальчик, черная машина уже в твоем городе с санкциями, черная машина уже в твоем районе, и в твоем, значит, возле твоего подъезда, вот сейчас, сейчас. Поэтому вот эти все пугалки про черную руку, не знаю, красную простыню или что-то еще, они не страшны Путину, это точно. Проблема, знаете, еще в чем? Что встречи с Путиным как-то не очень хорошо влияют на спецпосланника Уиткоффа. Потому что после них он начинает рассказывать Такеру Карлсону дичь про какие-то добровольные референдумы в четырех областях э, и про окружение вооруженных сил Украины в Курской области. А другой э, великий знаток истории Такер Карлсон, которого покусал персонально тоже Путин, рассказывает, кивает головой и говорит, что ну, конечно же, референдумы, ну, конечно же, четыре области и Крым, ну, конечно же, эти области там Хрущев кому-то подарил. Что вы несете? Ну, в общем, ждем а, вот этот страшный ультиматум, который предъявят Путину, и ожидаем реакции после него. А тем временем упыри придумали новую схему по, по обходу санкций. Россия предложила США снять санкции с Аэрофлота Это еще в Эр-Рияде было, но Лавров вылез сегодня, мол, мы же как-то давайте ускорим процесс, немножко напомним об этом. И э, следствием этого, говорит Лавров, стало бы восстановление прямого авиасообщения между странами. А, ну, насчет прямого авиасообщения я бы, <laughs> не знаю, э, даже вообще не думал после инцидента с азербайджанскими авиалиниями, с лайнером. Конечно, это явно не заманчивое предложение, но снять американские санкции с Аэрофлота и разрешить ему летать по всему миру тоже нельзя, это естественно. Но здесь ключевое – это снятие санкций а, без, без основания. То есть приучить всех к частичному или постепенному снятию санкций без условий или взамен на какие-то другие, не связанные с этими, с первопричиной этих санкций условия. То есть, чтобы это никакого гнева и протеста не вызывало. Значит, задача номер два, главная, которую решает, очень хитрая история, кстати, отвязать санкции от причины, из-за которой они были наложены. То есть санкции за аннексию Крыма можно снять в обмен на какую-то сделку. То есть вот какую политику россияне преследуют. Это, может, не сильно явно, но они к этому идут. И потом, когда, когда они скажут, давайте вот эти санкции снимем. А за что они были? А ну за, за войну или там за, за то-то, за геноцид, за то, что детей украли украинских. Так давайте в обмен на это, на это. То есть, понимаете, отвязать от причины. Тогда и Европе будет не совсем понятно, почему им нельзя так делать. Я не говорю, что все кинутся повторять, но прецедент.
Ну, а також далі говоримо про те, як Стів Віткофф прибув на територію Російської Федерації. Вже відповідні відео з'являлися у мережі. І виникає питання, з якою метою взагалі ця людина перебуває у державі ворога. Президент Р Ф Володимир Путін зустрінеться з спецпосланцем американського лідера Дональда Трампа Стівом Віткоффом. І цю інформацію підтвердив прес-секретар Путіна Дмитро Пєсков, повідомляють РосСМІ. За його словами, Путін і Віткофф обговорять українське врегулювання. Як він заявив, ця зустріч – хороша можливість передати Трампу позицію Р Ф. Водночас Пєсков підтвердив, що від зустрічі не варто чекати проривів, оскільки це всього лише продовження дипломатичної роботи Р Ф і США. Під час розмови може бути порушено тему можливої зустрічі Путіна і Трампа, додав також Пєсков. Ну і ось вже публікують зустріч Путіна і Віткоффа, яка розпочалася у Петербурзі. Ну і, звісно ж, це дописують у РосЗМІ. Будемо очікувати якоїсь нової інформації з приводу цього. Можливо, дійсно цей візит Віткоффа пов'язаний з умовами, які Дональд Трамп поставив перед Російською Федерацією до кінця квітня вже нарешті змінити якось ситуацію з війною та припинити обстрілювати Україну. Далі будемо говорити про допомогу від наших партнерів, які не забувають про Україну, продовжують нас підтримувати. І Європа дійсно в якійсь мірі розуміє, що їм потрібно підтримувати нас, адже наразі ми виступаємо щитом для їх держави. Якщо Російська Федерація в неї вийде захопити Україну, то вона не зупиниться на нашій державі, а буде просуватися далі і далі. Так ось більш детально говоримо про допомогу від Німеччини. Україна може отримати рекордні двадцять один мільярд євро допомоги. Таку суму пообіцяла надати партнери на Рамштайні, повідомляє міністр оборони Британії Гілі. Німеччина ж в свою чергу заявила про створення коаліції РЕП, до якої вже увійшли одинадцять країн. Також країна надає наступний пакет допомоги. триста ракет для З Р К «Айріс-Ті», тридцять ракет для «Петріотів», триста розвідувальних Б П Л А, сто двадцять П З Р К, двадцять п'ять Б М П «Мардер», п'ятнадцять танків «Леопард», чотирнадцять артилерійських систем, сто радарів наземного спостереження, сто тридцять тисяч сто п'ятдесят п'ять міліметрових снарядів. Ще також з хороших новин: голова Пентагону був присутній на Рамштайні, попри попередні заяви, що США можуть пропустити зустріч. Ну і також міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус підтвердив про те, що Німеччина створила нову коаліцію РЕБ для України в рамках Рамштайну, щоб зміцнити потужності України в комунікації та радіоелектронній боротьбі вже об'єдналися одинадцять країн. Ну і ми, звісно ж, в свою чергу дуже вдячні тим, хто долучається до підтримки нашої держави.